Поради на щодень від Ісуса. Довіряй мені настільки, щоб не намагатися передбачувати і контролювати те, що трапиться. Розслабся і підкріпися у блиску моєї вічної любові. Хоча моє любовне світло ніколи не гасне, ти часто не усвідомлюєш моєї променистої присутності біля себе. Коли ти вибігаєш думками уперед, задумуючись над тим, що зробиш чи скажеш, то намагаєшся бути самодостатнім, намагаєшся давати собі раду без моєї допомоги. Цей гріх не схожий на гріх, і він настільки поширений, що часто його вже навіть не помічають. Альтернативою цьому є теперішня мить і неустанне уповання на мене. Замість боятися, що твої можливості можуть бути недостатніми, радій моїми щедрими дарами. Вдосконалюй свій розум, аби він кожної миті шукав допомоги в мені, навіть якщо ти почуваєшся досить впевнено, щоб самостійно боротися із чимось. Не діли своїх справ на ті, з якими сам впораєшся, і ті, для вирішення яких потрібна буде моя допомога. Навчися покладатися на мене у кожній ситуації. Завдяки цьому ти почнеш більше тішитися життям і будеш сміливо змагатися з усім, що може принести прийдешній день.